Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Як ми вже повідомляли, ракетний удар по Царичанці у суботній вечір забрав життя чотирьох людей. двадцять п'ять постраждали, вісімнадцять осіб доправили до лікарень. Шістьох з них у край важкому стані доправили до головної госпітальної бази області. Їм надають всю необхідну медичну допомогу. Про зусилля лікарів щодо лікування поранених розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко.
Да, в суботу до нас поступило зразу шестеро людей після вибуху в Царичанці. Четверо вкрай важкі. Зразу були взяті в операційні. По три бригади хірургів оперували, щоб врятувати життя. На жаль, троє з них і досі зостаються вкрай важкими. Одержують препарати, які підтримують вітальні функції. І ми робимо все можливе, щоб врятувати життя. Вибух був наскільки потужний, що в автобусі, в якому вони їхали, троє людей померли зразу. Ці, що поступили до нас, поранені вкрай жахливі. У жіночки було видно кишківник, в інших порозбивало голови та груди. Але всі лікарі роблять все можливе, щоб врятувати їх життя. Дві жіночки, вони після надання допомоги в середньому стані важкості були направлені назад до Царичанки. Життю нічого не загрожує.